Привіт усім! Хочу вам показати, як виросла мікрозелень на сьомий день. Отакі у неї паростки. Отакі, що ми тут сіяли, можна подивитися. От в цьому зеленому лоточку справа наліво ми от сіяли. Перша спочатку була у нас рукола, потім гірчиця, потім крес-салат, третій рядок, потім капуста, суміш салатів і люцерна. І от можна подивитися, да, як виглядає насіння. От з цієї сторони, оце перше було у нас рукола, потім другий рядок гірчиця, третій крес-салат, потім суміш салатів, ні, люцерна. Четвертий у нас був рядок люцерна, потім п'ятий суміш салатів, оце отака суміш салатів у нас різних. І шостий рядок капуста. Оце у нас капуста, отак виглядає. Отакі цікаві паростки. Вже отак от вони підросли. Нормально, вже можна навіть підщіпувати і пробувати і класти в салат таку мікрозелень. Перших два дні вона у мене була просто насіння витрималося в темному місці, накрите, от, щоб швидше проросли паростки, а потім періодично я її ну, отак от додавала, оприскувала водою, і зараз треба оприскувати, підсох ґрунт. От, і вже на сьомий день отакі паростки, які навіть можна вживати, пробувати в їжу. От можна навіть спробувати, спробую руколу, яка вона на смак. М-м, прикольно. Друга у нас гірчиця. А ну-ка, чи схоже на гірчицю? Ну, така цікава. Да, щось таке є, до речі. А з цієї сторони, от те, що ми вирощували на, спочатку на папері. Ой, точно гірчиця. Чувствується смак. Так, тут у нас спочатку була, значить, амарант, потім оце щавель. Оце амарант у нас так виглядає. Потім щавель і оце така редиска. Редиски отакі от більші паростки. Оце такий щавлік. Щавель цікавий і редиска. Редиска взагалі вона яка висока виросла. Теж можна спробувати.
Цікаво, як вона на смак. М, Отака корисна у нас зелень вже виросла на сьомий день. Можна вирощувати запросто. Вона ще виросла, я ще тільки потрошку спробувала виростити це насіння. Але і от яка вона вже на сьомий день зелень гарна. Тепер можна її використати до якогось салату. В неї багато поживних мікроелементів. От. Вітамінів. Різно, різних, які тут, бачите, які різні. І ще можу використовувати ще не раз, декілька разів. От у мене ще багато насіння залишилося. Там в кожному пакетику ще я тільки трошки використала, а он у мене ще скільки є багато. Дуже вигідно. Пакетики були десь по десять гривень. От, але он скільки вітамінів можна виростити на підвіконні. Пишіть, як ви, чи вирощуєте зелень таку у себе на підвіконні, чи робите такі експерименти з мікрозеленню. Буде цікаво почитати ваші коменти. От. Ця може ще трошки підрости за пару днів. Ну, взагалі, так цікаво навіть поспостерігати, як вона підростає. Ця трошки підросте, теж можна використовувати в їжу, в салати. Обрізати отак от ножниць, ножицями, помити і використовувати. Усім дякую за підписку, лайки, коменти. Зустрінемося в нових відео. Цікаво буде, що виросте через ще на десятий день, яка вона буде виглядати, ця зелень. Ще більше, мабуть, виросте. Будемо ще далі спостерігати. А на сьомий день, бо буквально за тиждень, отакі у нас цікаві паростки. І, до речі, такі вони цікаві на смак. У кожного свій смак. Оце амарант, це щавель, це редис. Оці різні види салатів. Отака гарна мікрозелень. А, до речі, ще горох не проріс. Він, мабуть, ще більше, довше проростає. От я його теж посіяла, тоді ж замочила. Не проріс. Ну, будемо чекати, як він ще пізніше буде проростати. Щось я не бачу, я його тут міжрядді посадила, але паростків щось не бачу. Ну, мабуть, теж будуть скоро. Пока-пока. Усім дякую за коменти.